Діючого генпрокурора Андрія Костіна планують зняти, ну і відправити працювати послом в Нідерланди. Які підстави на його зняття, як ви вважаєте, якщо дійсно таке станеться, так? І якщо дійсно таке може статися, то коли ми можемо побачити це на практиці?
Ну, чесно кажучи, у мене питання, на якій підставі він ще не знятий. Я би так його сформулював. Хочу нагадати, що генеральний прокурор координує всю правоохоронну систему в Україні. Це як вона в нас координована? То подивіться, що відбувається в країні з корупцією. Подивіться просто, ну це катастрофа. І це також відповідальність генерального прокурора. А вчорашня інформація, яку я також вчора озвучував у Верховній Раді. Ми знаємо, що Генпрокуратура, друзі, в нас з 2020 року збільшилася. Тобто країна в нас зменшилася, ну, контрольована територія мається на увазі. Да, ми всі надіємось, віримо, сподіваємося, що це буде скоро, ми будемо контролювати всі наші території, але поки ні. Людей в країні стало набагато менше, а співробітників Офісу Генерального прокурора стало більше. Це що за парадокс взагалі такий? Чому? Чому, коли країна зменшується, правоохоронні органи розбухають? При тому, що ефективності від них не видно. Більше того, це визнано його листом, він опублікований в медіа. Кому цікаво, знайдіть. До речі, лист Костіна на іншого слугу народу Веніславського. І там сказано, що частина прокурорів Офісу Генерального прокурора, так як вони були там щось виведені поза штат, ще щось, не працювали, але отримували зарплату із нарахуваннями. І сумарно це 36 мільйонів гривень склало. Тобто в нинішніх умовах хтось отримував зарплату взагалі не працюючи. Я не знаю, які ще три потрібні підстави? В мене тільки одне питання. А нащо його відправляти послом кудись?
Угу.
Оце мені хотілося, щоб українські посли були професіоналами, а щоб це не було пенсією для слуг народу.
Це таке покарання, пане Олексію?
Бо вже колишня генпрокурорка Венедіктова в нас вже посол Швейцарії. І країни, знаєте, такі обирають, цікаві.
Угу.
Тепер, значить, Костіна в Нідерланди хочуть. Дивіться, це мої, згідно моїх джерел, побачимо, як воно буде. Але з того, що я знаю, це може відбутися доволі швидко.
Угу. Ну і ще одне питання. Верховна Рада сьогодні в цілому прийняла законопроект про порядок проходження військової служби за контрактом іноземцями в армії. Проголосувало 276 народних депутатів. От ви, зокрема, пишете про те, що головна ідея – дозволити залучати іноземців не тільки як солдатів та сержантів, а й як офіцерів. Чи не вбачаєте ви в цьому якісь такі певні перестороги, що наші воїни, ну, по-перше, мають вже більший досвід цієї, на жаль, жахливої війни, і, по-друге, просто не захочуть, щоб їми командували європейці, Сполучені Штати Америки, так само воїни, навіть незважаючи на те, що вони є нашими союзниками і допомагають нам у цій війні?
Серед іноземців, які воюють за Україну, американців мало, і там набагато більше представників інших, там грузини, білоруси, латиноамериканці є і так далі.
Угу.
Дивіться, в нас величезна нестача офіцерів. Величезна. Тому нам потрібно її закривати. Тому тут не те, що немає проблеми, це правильне рішення, яке давно б треба було приймати. Там і деякі інші речі послаблені. Взагалі, це окрема тема, що Україна не допрацьовує в цьому напрямку, на жаль. Бо, як на мене, краще, що є реально велика кількість, умовно, там, колумбійців чи інших представників інших країн, які готові за ті гроші, які сьогодні отримують під бойовими розпорядженнями українські військові, воювати. Вони готові і ризикувати, і воювати. Ну, як на мене, краще хай приїжджають вони і воюють, це мотивовані, навчені люди, ну і ніж ризикувати життям українців. Тому я тут не те, що не бачу проблеми, це ті рішення, які дуже запізнілі, їх треба було приймати раніше. І взагалі цю роботу по залученню іноземців треба робити на іншому рівні, щоб їх було набагато більше бажано. І їх могло би бути набагато більше, ніж те, що ми маємо сьогодні.
Дякуємо вам, пане Олексію, за те, що долучилися. З нами на прямому зв'язку був Олексій Гончаренко, народний депутат України від "Європейської солідарності".
Дякую вам.